Сьогодні граємо гру «Вдячний я». Вдячний я, Денисик ось е, намалював, всі малювали смайлики і, і чіпляємо на дитину, який вдячний він. Денисик вдячний, кажи, я вдячний.
Максимку, я вдячний, ти мене пустив на спортзал.
Першу спустив на спортзал, добре. Так, Арінка, кому ти вдячна? А Максимку, ну чіпляй на Максимка, кажи, Максимку, я вдячна тобі.
Дякую тобі.
Тобі за що?
І що?
За що, кажи, що ти? Що він тобі зробив таке гарне? Що, пропустив тебе першу в двері, так? Добре, сідай, Арінка. Так, хто далі?
Я, я, я хочу своєму братові подарити.
Я веселку малюєш малюєш.
Ага, хоче братові додому подарити. Добре. А за що ти вдячний братові? Закрий фломастер. За що ти?
Ну, що він деколи пускаю туди.
Добре. Так, давайте, хто далі? Арі... Швиденько, бо час іде, друзі.
І комп'ютер
Прошу.
Як Марина.
Добре.
Денис, я тобою вдячна, тому що ти мені вічно допомагаєш защипати коліно.
До, кажи дякую. Причепи собі на груди. Прошу, виходи, Макс... Матвійку. Слухаймо.
Я тобі вдячний за те, що коли, за те, що ти, коли я впав вдома, ти, ти мені допомогла встати, ти поклала, як то, щось холодне.
Компрес. Компрес. На груди, на груди чіпляй її. Так, добре. Васильку, швиденько. Кому ти вдячний? Нікому. О, це погано, що ти ще нікого, нікому не вдячний.
Ні, мені.
Ти не бачиш нікого добра.
Я вдячна своєму брату Андрійку.
Своєму брату Андрійку, добре. А в класі кому ти вдячна? Давай подумай в класі.
Іншому Андрійку.
Давай іншому Андрійку, йди почепи іншому Андрійкові. Андрійко тобі вдячна. За що ти йому вдячна? Роксоланка, за що ти йому вдячна? Чіпляй йому на груденята. За що ти йому вдячна?
Що
Андрійку, що?
е, я сиджу з...
Що ти з ним граєшся, так? Добре, пішли далі.
Кажи дякую, Андрій.
Кажи, я вдячна. Кажи.
Настя, я вдячна тобі, тому що ти дозволяєш, бо я до тебе прийшла додому і гралася.
Бачиш, як гарно. Настя, рухайся, давай домальовуй, неси, кому ти вдячна. Так.
Я вже знаю кого.
Софійка.
Настя,
Настя слухає.
я тобі вдячна, що ти мені вчора дала цукерочку.
О, бачиш, як гарно. Так, е, ну подумай, кому ти ще... Давай, кому ти, Давидику? Ну, кому ти вдячний?
Давидику, давай кому хочеш причепи. Ну, хто тобі допомагає одягатися, хто тобі допомагає вчитися? Ну, подумай. Так, швиденько. Андрійку, кому ти вдячний? Га? Насті, йди почепи Насті, швиденько. Так, хто ще? Хто ще не чіпляв? Карінка, ти так і нікому не вдячна? Нічого не було у тебе такого? Біжи, біжи до Насті. Настя, дивися, тобі ще одна дитина несе. Настя, ходи ти комусь чіпляти, швиденько, бо час іде.
А я знаю, кому вона вийшла.
Чіпляй, чіпляй.
Андрійку, напевно.
Андрійко, кажи, за що ти вдячний є? Я вдячний?
Настя, я вдячний
Тобі?
тобі.
За що? Ану?
Денис! Мені Денис убив.
Ну просто так, що ти з ним що? Андрійку, що ти з нею завжди? Дружиш, правильно.
Я такого
Ну? Так, залишилося в нас ще діти, які не е, знайшли, але я думаю, що до кінця дня ці діти ще подумають. Настя, ти придумала, кому ти йдеш вдячність передати? Давай, швиденько.
Але вона дуже класно буде робити.
А ти кому А ти ще нікому не дала?
Так. Андрійкові.
Андрій, я тобі вдячний, що, що я з тобою дружу.
О, як гарно. Так. І так ми подивимося, хто у нас найбільше вдячності набрав. Хто? Настя, так? Поплескали Насті. Бачите, як гарно діти е, пам'ятають, пам'ятають, коли хтось щось робить. А ті дітки, які ще сьогодні не почепили нікому. Максимко, ти вибрав кому чіпляти?
Це мене поластовуємо.
Не домалювати.
Кому, Максимку, ти хочеш почепити?
Макс, він домальовує.
Я чого так мене поластовуємо.
Ото отут. Отут чіпай.
О, кому ти хочеш почепити?
Там не
Я.
не поластовуємо.
Це так легенько. Воно приліпиться, воно приліпиться.
Поластовуємо.
Так. А ті діти, які ще сьогодні не почепили, до кінця дня подумають і почеплять. Василько вже надумав. Кому ти, Васильку? Нагадав.
Я тебе
Юра, тоді у четвер.
О, а я думала, чи ти...
тому що ти зі мною дружиш.
О, я собі думала, знайдеш ти чи ні? Добре, молодець. Дивіться, Денисик і Андрійко у нас по два, дві вдячності. Поплескали дітям. Дуже приємно, що діти були гарно вдячності передали. Кому, Максимко, швиденько, Максимко, кому ти перече... почепиш вдячність свою?
А, Денис.
Аріні, Аріні зараз чекай, Арінка. Так. Ну, Максимку, чіпляй. Арсенчик о, е, хоче почепити, так? Ось таку вдячність. Молодець, Максимко, поплескали. Молодець. Молодець. А я, друзі, хочу почепити свої смайлики для Аріни і для е, Роксолани, е, і Давидикові. Це е, мені подобається, що е, Аріна вже навчилася гарно дружити з дітками, а Роксоланка завжди допомагає Арінці, допомагає другим діткам. А Давидику, ви знаєте, за що я хочу почепити? За те, що Давидик уже перестав плакати. Він же серйозний, вчитися почав гарно, буквочки вивчає. Поплескаймо всім. Молодці!